Доля відміряла йому небагато – шістдесят п'ять років. Але прожив він їх сповна, ставши символом єдиної України, бо поєднав і в творчості, і в житті два такі несхожі українські регіони – Закарпаття та Миколаївщину. Його постать стала ще одним виявом соборності української душі, коли талант із Верховини не тільки прижився у степовому Причорномор'ї, а й став його поетичним уособленням. Дмитро Кремінь народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Суха Іршавського району Закарпатської області в родині Дмитра Ільковича та Ганни Петрівни Кремінів. Писати вірші почав змалечку. Вперше його вірш з'явився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в обласній газеті «Закарпатська правда», коли майбутній поет був п'ятикласником. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року навчався в Ужгородській школі-інтернаті номер два. Тоді ж почав навчатися малюванню в знаменитій образотворчій студії заслуженого вчителя Золтана Баконі. Закінчивши школу, став студентом філологічного факультету Ужгородського державного університету. Після здобуття вищої освіти тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року направлений на Миколаївщину, де розпочав педагогічну діяльність учителем української мови і літератури у Казанківській середній школі номер два, нині Казанківська гімназія номер два імені Дмитра Креміня. Про ці часи пізніше згадував: «Я ж тоді був двадцятирічним хлопцем, елегантним і красивим. А що дітей у школі любив і ніколи не давав ображати нервовим колегам, то й діти мене любили». І там же, в Казанці, відбулась ще одна найважливіша подія. Дмитро Кремінь зустрів кохання свого життя, чарівну красуню Ольгу. Народилося подружжя. Це було кохання з першого погляду. Тільки своїй коханій Дмитро згодом признався, що як побачив її, так і вирішив – буде моєю дружиною. Коханій дружині поет присвятив чимало віршів, вона його муза і берегиня. Невдовзі у подружжя народився син Тарас. Сьогодні Тарас Дмитрович Кремінь – український політик, науковець, громадський діяч, уповноважений із захисту державної мови. Через чотири роки перебування в Казанці Дмитра Креміня запросили до Миколаївського державного педагогічного інституту, нині Миколаївський національний університет імені Сухомлинського, де він у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят першому роках викладав на кафедрі української літератури.
Потім була молодіжна газета «Ленінське плем'я», де керував літстудією «Джерела» і завідував відділом. Далі працював заступником головного редактора газети «Рідне Прибужжя», керував обласною літературною студією «Борвій» і завжди писав вірші, створивши чималий доробок. Вихід кожної книги поета ставав великою подією, а виходили нові книги майже щороку. Загалом у закарпатського миколаївця Дмитра Креміня побачили світ близько тридцяти збірок. Він лауреат дев'яти престижних літературних премій, серед яких Шевченківська. Помер ДМИТРО КРЕМІНЬ двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках сімдесят років від дня народження Дмитра Креміня відзначається на державному рівні. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.